Бандочка, всем привет! Решив вам цей, ну, нових підписників, та і старим похвастатись, новим вообще просто показати. Впустити вас в святую святих. Так, як це мені ж так неудобно через екран дивитися. Давайте зайдемо до мене в студію і побачимо, що ж тут відбувається. Значить, ну, це главна сторінка. О, це контент, це те, що сьогодні виклав. От тут я бачу, скільки переглянуло, скільки людей поставило лайк і все остальне. Потім, що ми можемо зробити далі? Так, я буду трошки, наверное, переходимо в контент, наприклад. Да? Ну, тут же, опять же, тут відео, тут шорпси, тут трансляції, тут плейлісти. Ну, плей, плейліст у мене тільки один з розпаковками, бо людям цікава ця тема. От, тому я їх віддільно розпаковки. Ну, будуть ще, може, колись ремонти такі, знаєте, я ж все планую показати вам, як правильно робити е, ці. Що ти? Неудобно через екран тикати, знаєте, це як ото під водою в маски плаваєш. Так, давайте, е, значить, тут розкажу. Ось отут саме інтересне завжди відбувається в мене. Е, Время просмотрів. Зараз, бачите, три, три тисячі чотириста тисяч. От. Отож впало було до мінімума, е, до мінімума тисяча двісті, саме менше було. Саме більше тут було десять тисяч переглядів. От, коли десять тисяч, то прям шикарно. А це все приблизно, не приблизно, це все показує за двадцять вісім днів. Ось, допустимо, расчетный доход, да, ви бачите таку цифру, але бачите, ось за кількість переглядів теж сума росте. Коротше, чим більше цей, о, це самі скільки більше всього набралось, оце пише в реальному времени, що дивляться. Ну, я не знаю, як воно считає в реальному. Так, це я вам зараз тут накляцаю, чуєте, ніяк не можу. Ех, ладно, давайте такого в аналітику. Переходимо в розділ аналітики. Ага, ось ось, да, я вам покажу расчетный доход. Я вам зараз просто ось воно показує, бачите, за двадцять вісім днів. Давайте я буду тако збоку собі дивитися. Нажимаємо за сім днів. Ось, і бачимо, що ось максимальна стоимость за тисячу переглядів було два вісімдесят вісім, зараз пішло на впад. Мінімально це за сім днів було дев'яносто шість копійок, а то було ще й нижче. Расчетный доход, ну це за сім днів, опять же. Потім, що у нас саме більше, італійці, у нас щось п'ять сімдесят сім, ну це щось якась неточна інформація, бо воно мені вже десь показувало більше десяти євро. В общем, тут надо, конечно, тоже все. А, це за сім днів, все правильно. А відео то вже більше, йому вже майже два тижні, якщо не більше. Все, все, це я туплю. Вибачаюсь. Так, от. Ну, тут саме інтересне, що у нас.
Контент. Ось, бачите. І за чого треба, хто буде починати, викладати шорпси. То шорпси перегляди набирають. Вот. Відео то люди дивляться, але шорпси все одно рулять. Потім що у нас тут? Е, е, Так, що це я вам тут хотів? Тут, мабуть, нічого. Аудиторія. Оце моє любиме. Це я завжди сюди люблю заходити і дивитися. Значить, хто у нас, звідки і, і як дивиться. Значить, дивіться ось. Возрастні категорії. Поняли? В процентном соотношении. Молодежи, молодежи нема коли в YouTube диви- сидіти. Вони ще на порнохабах всі сидять до сих пор. Ну нічого, ладно, прийде ваше время. Будете ви всі на мене підписані. Так, мужики, о, мужики підключилися. То у вас було процентів десять, не більше. В основному все время дівчата дивилися. Потім з яких країн дивляться. О, це Україна, Італія, Узбекистан, красавці. Оце я прям вообще. Мені так нравится, коли це Узбекистан, Казахстан, Киргизія. Я розумію, що ви, мабуть, мене погано розумієте, але все одно дякую вам за те, що ви мене дивитесь. От, ну, Білорусь, то понятно, у нас, у нас з ними схожі язики. Даже дуже. Ну, як на мене, може, білоруси це оспорять, ну я принаймні я їх дуже добре розумію, коли вони балакають. Так. Е, аудиторія. Та, що ти мені? О, доход. Доход у нас ось це по місяцям там. Ну, бачите, впало дуже сильно впало. А ось о, тут воно вже пише дев'ять п'ятдесят п'ять. А я щось думав, що вже десять п'ятдесят п'ять. А, бо е, воно за останні два дні інформацію не надає, поняли? Тобто все время два дня воно оновлюється. Ну, та й таке. Може, щось пропустив, може, щось треба було. А, ну все. Зараз, бачите. Ви партнер, скоро ви получите платеж. Вот так от. А це вже скільки в цьому місяці заработано. А є це за одному на одному тому відео. Ви бачите, як ми, якщо там більше десяти вже. От.
Ще вам розкажу, що розбило мені серце. Короче, Італія все-таки решила прийняти закон і знімати з дорог е, Євро п'ять. Не знаю, як швидко це буде реалізовано. Не знаю, як швидко воно там все прям начнуть його рубати, от, штрафувати или там не штрафувати, і, в общем, і все остальне, але Я думаю, люди, які на сьогоднішній день зараз там поїдуть, пройдуть, скажімо, техогляд, да, то після того, як пройдуть техогляд, два роки вони ще сміло зможуть їздити. От. Але через два роки все одно прийдеться щось думати, міняти, рішати. Італійці по цьому поводу не заморачуються. Да і в принципі люди якби по цьому поводу і не повинні заморачуватись, мені кажеться, знаєте, коли в тебе є стабільна робота, стабільна зарплата, от, тим более, знаєте, обновки це всегда хорошо, да, ну, можна так вот рассуждать. Вот. Я, я от просто понимаю, що на сьогоднішній день тепер я не зможу купити ту машину, яку б я хотів би собі купити. Тому що чим далі, тим свіжіше, тим новіше, і проблема там, я даже не знаю, як правильно пояснити. Ну, от є же, да, там фанати у нас там і бензинів, і дизелі окремо, там, і все остальне. Да, я хотів собі саме дизельну машину по мільйону причин. От, і якби деякі можу озвучити, бо мені тут є один вічно напа- на, на, нападає зі своїм цим сажевий фільтр, сажевий фільтр. Да їзди нормально, виїжджай на трасу, інколи давай лаптя, і, і буде тобі той ходить сажевий фільтр. Ні, через двісті тисяч кілометрів, окей, візьми його поміняй, заплати півтори тисячі євро, поміняй той сажевий фільтр, це раз в десять років і, і їзди. Бензин дешевше не обійдеться. В цьому, именно в цьому плані не обійдеться, тобі бензин дешевше. Лука, воно, я ж кажу, йому ще за десять років машині на газу. От, то есть все время, що він на газу, тому зекономив. О, зараз купив балон новий, новий редуктор, нові форсунки, то есть все повністю нове газове обладнання. Балон то так треба було, редуктор поміняв по причині поломки, форсунки вже якби ці за походом, потому що там одна виділувалася, а міняти то вже міняти чотири. Соответственно, свічі, шмечі, все це. Він попав там в двушку не менше і... Ну, ми ж не про це. Вот. Дизель. Дизель — це машина, яка дав лаптя і поїхав. Все. І при цьому ти економиш на розході, і просто вона весело їде, хорошо, навіть якщо не про економію розходу. Хоча для мене це теж, ну, той, хто заправляється за свої гроші, той мене розуміє. Да? Нащо мені в городі дванадцять літрів розход, якщо я можу з кондьорами, з усім лихом вписуватись в сім-вісім літрів, образно говоря. Да, і просто, щоб ви розуміли, це для дівчаток більш така інформація. Для того, щоб, допустим, бензинова машина поїхала як трьохлітровий дизель, то бензин має бути або заряджений, турбований, зачіпований, ну, соответственно, е, це все розходники, це все великі гроші. От, і плюс більший розхід топлива, естественно. Або, опять же, цей мотор має бути дизель, якщо три, то бензиновий як мінімум е, V-образна восьмерка чотирьохлітрова, понимаєте, щоб він так само стартував, зажигав і їхав. І опять же, це ж розход. Ну, Це не важно. Я не то, що я там не проти нових машин, да, вони класні, вони там більш симпатичніші, чим ті старі, навіть яку я саме хотів. Ну, новіші набагато гарніше виглядають. Але вони ж вже і дорожчі по деньгам. І знаєте, мене не так смущає, е, я, як опять вернусь до цих сажевих фільтрів, вони везде були, ну, на сьогоднішній день вже в усіх машинах є і будуть, і від цієї проблеми не уйдеш. Тут проблема в другому, понимаєте, що всі ми прекрасно розуміємо, що реально машини перестали випускати, машини, именно, знаєте, з желіза, з запчастями, з усім в кінці дев'яностих. Якщо ще до дві тисячі десятого там года, скажімо, да, даже якось так от дотягнуло, знаєте, таке ще боротьба між, можна було вибрати, знаєте, якість, ціна і все остальне, от щоб ти цей, то пізніше вже пішло просто це, ну, люди вже настроєні, мають вже на сьогоднішній день мають бути настроєні всі на те, що там три-п'ять год відкатав, поїхав, поміняв, поїхав, поміняв, поїхав, поміняв. Я якийсь стремлюся купити щось таке, знаєте, желізне, вічне. Я не знаю, навіщо даже воно мені треба, тому що в мене машина більше, ніж півгода, год ніколи не трималась. Тобто, я ж кажу, ми колись з Колею там чи з кимось читали, у мене було більше сорока автомобілів. Я навіть сумніваюся, що я всі помню. От. Але от щось мені хочеться, знаєте, от прям якоїсь надійності, наверное, скоріше всього. Потому що, ну, раніше, знаєте, як чугунний блок, поршня, ну, воно їде тобі, гарчить, ну ти кайфуєш, ти розумієш, що ти їдеш на машині, що ти от, ти сів, ти, ти, ну я не знаю, ну відчуття, розумієте, от, от просто відчуття, що ти їдеш. І оце зараз це все алюмінієве гамно, що десь на трасі виїхав, перегрів, зловив, все, воно пороздувало тобі з тих. Воно вам, звісно, не треба, але я вам кажу, що воно вже не ходить, не їздить, воно боїться, воно води боїться, воно тепла боїться, воно холоду боїться, воно чого воно тільки не боїться, знаєте. Скоро треба буде її машину брати, під мишку і в хату заносити і біля себе спати класти, тому що, не дай Бог, вона там чи замерзне, чи простудиться, чи ще щось. От, чи згниє, чи... Ну, коротше. От. Із-за цього я якби трошки піднастроєний, підрозстроєний. Ну і нові, естественно, вони ж і по баблу вони стоять, да? А що по баблу? По баблу, ну от, опять же, навчіть мене, от, от говоріть хтось, є у когось талант отговорити, щоб я не хотів Мерседеса. Хотів хорошо вже там, не геліка, не цей, ну щоб просто не Мерседес. Я от просто дивлюся ценники, да, піди в салон. От джип, у мене ж був колись е, Крайслер, джип, ну вони такі американці, вони схожі. Піди візьми, там же ж ну, машина, на якій ти їздив, получав удовольствие, да? Соответственно, і він стоїть сорок п'ять тисяч новий. Ну, Мерседес за сорок п'ять тисяч, це вже йому два-три года і вже сто тисяч пробіга, вже, вже він не новий, тому що новий стоїть вісімдесят дев'яносто, а то й більше.
Ну, купи собі це, нет, надо Мерседес. Ну, це, знаєте, шизаця. От. Можна, конечно, і на фіатіки польотати якомусь, знаєте, там. Але ж, ну, от, не, воно ж не буде для, для душі. От ви ж, як то кажуть, ну, можна поїхати на шашлики, да? А можна просто помідор з холодильника достати і це, там, типу, кайфануть, о, типу, на природі побував. Ну, або поїхати дійсно на природу, знаєте, всі приїхали на шашлики, а ти стоїш огірки гризеш. Ну, просто, без нічого, без, без костра, без м'яса, без горілки, без пива, без якихось ігор в м'яч, от просто стоїш і гризеш огірок. По суті, вроді ж на природі були всі, да, ну кайфанули то всі по-разному. Ой, тут так само. Що їм ці закони не... І знаєте, що саме обідне? Ну, вопрос же даже не стоїть в екології на самом деле. Що ви думаєте, вони з екологією борються? Да хрен там. Отут саме обідне, тому що один якийсь сраний мопед старий, от той, знаєте, який зараз тут їх дуже модно реставрувати, у Луківну такий теж стоїть. Він же ж як лаптяне, хай Бог милує, там після нього ще місяць нічого не видно, в тому диму і в тому, в тому загазованості, задихнутися можна. На сім тисяч дизельних машин треба, я не знаю, євро третє, щоб вони стільки накоптили, скільки той один мопедик, чи там та бензопила. От. Ну ні, вони ж, розумієте, треба, щоб просто бізнес, це все бізнес, це все бабки. От. Ви думаєте, що мотори зараз? Якщо раніше мотор ходив більше мільйона, да, а є там вже даже в книгі там рекордів Гіннеса, що там мерседесовський мотор, що шість з половиною мільйонів, чи що виходив без ремонту. шість з половиною мільйонів, це ну, здуріти можна. Мільйон це вже можна здуріти. Люди, це життя машина від'їздила, все. І своє, і ваше, і ваших внуків. То тут цей, зараз двісті тисяч і отакого. Віддавайте його, кстати, оце мудрі люди, які, знаєте, для того, щоб не, не було в них там, даже глядя на машина, от, базарна ціна на сьогоднішній день е, е, машини, да, допустим, беушної, ви там відкатали сім, вісім, десять років, от, машину можна продати на базарі за десять тисяч, да, через оголошення. Приїжджаєте в автосалон, оцінювати її, вони вам її оцінять всім, на три тисячі менше. Але я вам скажу, не будьте жлобами, не наживайте врагів, віддайте в автосалон за сім, тим більше, поки ви будете чекати свою машину, яку ви захочете, це так частіше всього происходить, що треба почекати місяць, два, Сімоне рік чекав. От. То вам оце в цей день оцінили машину, от коли ви рішили цю зділку робити, і все, і ви потім до тих пір, поки вам не пригнали машину, на цю машину, ви їздите на цій своїй машині старій. І якщо у вас щось ламається, десь ви там попадаєте в Д Т П, її не переоцінюють пізніше, тобто вони навіть не виходять на неї, не дивляться. Ви, головне, щоб вона заїхала до них на територію потім своїм ходом. Вона заїхала, все, ви віддали їм ключі, пішли, сіли в свою нову тачку і в'їхали.
Потому що даже сама глядя на машину, я вам кажу, знаєте, то коли купляє там знакомий, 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 а так частіше всього буває, тому що е, такий шанс нельзя упустити, поняли? Якщо там десь в люди вона пішла, а ще, а ще він же ж скидочку попросить, даже ви ж не продасте так же, знаєте, це ж вроді свій, от, он і завтра в нього то стартер від, відригне, то ще якась фігня, і він буде потім от по всьому секрет, по секрету всьому світу. Продав, напарив, а вона гнила, а вона не їде. А щоб ти був цей, а ще комплект зимньої резини в нього був, він зажав собі на слідущу сам. Ні-ні, то, ребята, я вам кажу, три тисячі нервів ви потратите за, за, ну, питаючись заробити. Приїхали в автосалон, віддали, все, перехрестили. Тим більше, що ви, якщо у вас вже це в планах є, за год до цієї мислі можете даже, ви знаєте, що ваша машинка ухожена, міняйте масло, от масло тільки головне, міняйте завжди вовремя масло. сім-вісім тисяч, десять максимум. Не ведіться на оці, що зараз пише двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч. Ну не ви, даже якщо там і масло, ну фільтр не вивезеть. Ну, короче, це отдельна історія. Я вам просто як механік, от, ну, пусть там не самый лучший, може самый даже рукожопий, криворукий, але я вам кажу, що масло треба міняти. Масло — це залог, це як ото, знаєте, чистота — залог здоров'я, отак от і масло в двигателі. Фільтра, масла міняйте всегда вовремя, особенно ма-, ну, ма-, масляний, масляний мотор, моторне масло. О. Фух. Так що отак от. Ну, а ви що думаєте по цьому поводу? И скажите, есть у нас уже кто-то созрел на электричке? Ребята, мне вас, честно, искренне жалко. Я вам кажу, время пройде, воно покаже. От. Я не, я не ошибаюсь. От в цьому плані я не ошибаюсь точно. Ви проклянете ті електрички, я не знаю, на чому тільки світ Божий стояв. От. Але якщо то ваш вибір, то я вам бажаю крепких нервів, пийте вітаміни <clears throat> бе шість чи омега шість, що там треба пити, щоб ото. Ксенакс собі купіть, дуже заспокійливі, хороші каплі. Я пив, коли в мене проблеми були з ногою. Я вам кажу, знаєте, хоч отаку, хай хоч земля пополам трісне, що ти йдеш. Да, рекомендую. Ладно, хорош трендеть. Всім гарного суботнього дня. Сподіваюсь, завтра буде супер бешена злива, принаймні так обіцяють. От, ми, може, завтра буде опять у нас сумісний вихідний і десь ми рванемо. Є в планах десь поїхати. Ви ж знаєте, що таке Генуя? Вона тако горами розділена, якщо тут лиє, то в Рапалло може вже світити сонце. Кстати, в Рапалло давно не було. Можна в Реко поїхати, в Сестри Леванті, можна в сторону Франції туди рвануть, там красиві. Ну, подивимось, може, не везде буде лить. Буває, звісно, таке, що лиє Не це. А то обычно тако, воно собі вибирає, між якими горами зайти дощ, поняли? І все, і там топить, лиє, заливає, а через е, п'ять-шість кілометрів чи за слідуючим горбом сонце світить, люди загорають. Отак от теж буває. Так частіше буває навіть, ніж коли е, залиє везде. Фух, ладно, все, ребята, всім гарних вихідних. Пока.